Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас прогулянкова колясочка з 6 місяців до 4 років Espiro Pearl. Новинка літа 25-го року. Ми зробимо її огляд, заміряємо вагу, внутрішні розміри спального місця, а також розберемо функціонал. Дана колясочка у нас є всесезонною. На огляді у нас колір 04 Emerald Pearl. Більше ж кольорів ви можете подивитися у нас на сайті, перейшовши за посиланнями в описі під відео. Доступно 4 варіанти кольора, два із них йдуть на чорній глянцевій рамі і два кольори на світлій рамі кольору шампань. Тканина у нас приємна на дотик, виконана з такого цікавого структурного текстилю. Стандартно має захист від ультрафіолету, а також водовідштовхуючий ефект. Крім цього, на деяких елементах тканини ви знайдете вставочки світловідбиваючі, які будуть покращувати замітність коляски в темну пору доби. Капюшончик у нас регулюється просто штовханням. Має додаткову секцію, за допомогою замочку можемо ось так розстібнути і збільшити до ось таких розмірів. Також у нас є оглядове віконечко за дитинкою, прикривається за допомогою магнітиків. Батьківська ручка виконана з екошкіри, має дві резинові такі вставочки, виступи. При складанні коляски це буде запобігати пошкодженню даної ручки. Сама ж ручка регулюється в трьох положеннях при натисканні кнопочок по бокам. В максимально нижньому положенні висота від підлоги до батьківської ручки буде 98 см. В середньому положенні це буде 105 см. І в максимально високому положенні 109-110 см. Спинка у нас має ремінну систему регулювання кута нахилу. Натискаємо клавішу і опускаємо, можемо виставляти будь-який кут. Позаду спинки в нас є вентиляція ось така. Ми можемо так ось підкрутити і зафіксувати петельку, щоб все було дуже гарно. Щоб підняти спинку, достатньо просто потягнути за петельку.
Все дуже легко відбувається. Підніжка у коляски регулюється в двох положеннях. Щоб підняти, просто штовхаємо вгору, а щоб опустити, от знизу натискаємо клавішу і опускаємо. Низ підніжки виконаний з екошкіри, що буде покращувати чищення від забруднення. А коли дитинка підросте, може свої ніжки ставити на оцю частину шасі. За безпеку у нас в колясці відповідає ось такий бампер. Він з'ємний, натискаємо клавішу, обертається на 360 градусів, можна повністю відчепити його. А також п'ятиточкові ремені безпеки із магнітним замком. Розстібається, ось так все тут зводиться і фіксується. Щоб змінити висоту п'ятиточкових ременів, можна провести ось ці отвори відповідні. Внутрішні розміри спального місця. Довжина 91 см, ширина в спинці 31 см, а там, де дитинка сидить, 34 см буде. Довжина підніжки 23, сидіння 21, а самої спинки 47 см. Ширина шасі 55 см. Колеса у нас ненадувні, виконані із гелевого матеріалу, підкачувати не потрібно, мають цікавий протектор. Діаметр задніх колес 23,5 см, а діаметр передніх 17,5 см. Колеса у нас знімаються. Щоб позаду зняти, потрібно натиснути кнопочку і просто потягнути. Таким чином можна почистити від різного роду забруднення. Вставляється назад просто до характерного клацання. Аналогічно спереді натискаємо кнопочку і знімаємо. Також дивіться, в комплекті з інструкцією ідуть такі дві шайбочки. Якщо комусь не подобається, що колеса трішечки ходять вгору вниз, передні, це стосується передніх, можна підставити оці дві шайбочки, але може трішечки зменшити маневреність коляски, тому що ця частина буде гірше, можливо, обертатися. Крім цього ж, передні колеса обертові, ми можемо за допомогою ось цієї клавіші, натискаємо їх заблокувати, щоб вони були тільки прямо. Ось таким чином. Назад переводимо цю клавішу і стають обертові. В колясиці присутні гальма, виконані у вигляді педальки-гойдалки. Поставили, нікуди не їде. Знімаємо ось таким чином, що не вимазуємо носочок свого взуття. Крім цього, в нас хороша амортизація є на задніх колесах. Вона не супер м'яка, але має дуже великий хід. Також є амортизація на передніх колесах. Крім цього, під сидінням є містка корзина для покупок, внизу якої є ребра жорсткості, по бокам сіточка. Зручний доступ, максимальне навантаження 3 кг, заявляє виробник. Як же скласти дану колясочку? Для цього нам краще капюшончик перевести ось в таке положення. Передні колеса не рекомендую виставляти ось таким чином, і щоб були заблоковані, тому що потім буде важко її розікласти. Краще виставляємо колеса так на бічок, потім натискаємо запобіжник, клавішу і переводимо ручку в ось таке положення. Далі беремо за відповідну ось ручку переноску і складаємо дану колясочку. Тоді у нас тут колеса все нормально і колясочка може стояти у вертикальному положенні. Крім цього, ми можемо її переносити за допомогою ось такого аксесуара, що йде в комплекті на плечі. Реальна вага колясочки 10 кг 600 грам. Щоб розікласти колясочку, нам потрібно не забути натиснути, потягнути точніше оцей блокіратор і далі за ручку ось таким чином її розкладаємо. В комплекті з колясочкою у нас іде підстаканничок, фіксується на праву частину шасі, також двохсторонній вкладиш, вставочка, фіксується за допомогою отворів, сюди протягуються п'ятиточкові ремені безпеки, а також чохол на ніжки, який можна фіксувати як під бампером, так і над бампером. Я рекомендую фіксувати під бампером, тоді тут не буде щілини і дитинці не буде задувати. А окремо можна докупити дощовичок від Espiro Wave, який ідеально підходить на Espiro Pearl. В цілому, це все те, що я хотів розповісти по даній колясочці. Якщо вам відео сподобалося, поставте лайк, підпишіться на канал. Якщо є якісь додаткові питання, пишіть в коментарях, обов'язково відповім. А я дякую за увагу. До нових зустрічей!